Ну і, до речі, про відпочинок. Тут е, ПЄВІЦА РОТОМ одна об'явилася. А, та, яка Анечка Лорак, теж сказала, що дуже би хотіла відпочити, але в неї щось ніяк не виходить. Е, чогось раптом Анечка Лорак почала писати українською мовою, згадала, що вона знає українські букви з буквами «І». Для мене то дуже дивна історія, але тим не менше Ані Лорак пише українською мовою. Чим поплюжить нашу українську мову разом із е, тією, яка на болотах співала, що вона там, «Червону руту», чи що вона там співала в новорічну ніч? Е, Софійчка, не, не Софійчка, боже, як її? Ах, Повалій, да. А, так от, Аня Лорак пише, що минула ніч для мене роздвоєність почуттів. М-м. Так собі знає українську мову Аня Лорак. Мені було болісно спілкуватися з братом у той час, як він ховався у підвалі з пляшкою а, під звуки бомб. А, страх, гнів і безсилля від усієї цієї ситуації затьмарили момент, який мав би стати святом. Усім серцем сподіваюся, що цей новий рік принесе нам можливість знову об'єднатися за столом із найголовнішим, що у нас може бути, нашими родинами. Як добре, Анечка Лорак, що ти згадала про родину. А, кажуть, що родину не вибирають, але родина тебе не вибирає. Тому, якщо ти раптом думаєш, що колись ти зможеш вільно приїхати до України, вийти з літака і сказати «нарешті я на рідній землі», то ні, такого навряд чи відбудеться, і тебе тут е, будуть е, зустрічати просто таки в аеропорту, щоб знову тебе розвернути в той самий літачок і десь отуда на свої родні болота. Це тепер твоя нова родина, тому туди ти, власне, і е, повернешся. От е, такі новини маю для вас е, цієї години. Дякую вам, що провели їх зі мною. Традиційно наостанок слава Україні, слава українським героям, смерть тим клятим ворогам. Побачимось і па-па.
Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і я ведуча двадцять четвертого каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.